Єгор із дідусем калатає у святковий дзвоник. Хлопчик разом із родиною пройшов важкий шлях лікування лейкемії. У свої два з половиною роки Єгор уже супергерой.
Нагороджується справжній супергерой Дмитрієнко Єгор за мужність, наполегливість, надзвичайне терпіння, витримку та перемогу.
До онкоцентру хлопчик поступив у віці півтора роки, пройшов вісім місяців лікування. Нарешті Єгор здоровий і може вирушати з мамою додому у село Лип'янка на Шполянщині. Дідусь і бабуся щасливі нарешті побачити єдиного внука.
Велику радість, звісно, що пройшли цей ми весь шлях. Считайте, ну, год добрий, не бачили внука.
Ну, я, я хочу висловити подяку, ну, всім, всім ліка- лікарям і, і медсестрам за їхню турботу, за їхню чуйність, за, за, за їхнє терпіння. Надія, надія нам давала сили, і ми не здавались, як там, які періоди важкі б не були, то ми все одно надія, надія нас тримала.
Мама Єгора Світлана пригадує, першими дзвіночками була в'ялість та підвищення температури у сина. Певний час сподівалися, що це наслідки прорізування зубів, але обстеження засвідчили у малюка онкохворобу. Світлана з Росії, але подяку підготувала українською.
Завдяки вашому старанню та небайдужому відношенню наш малюк зміг пройти через лікування з впевненістю та надією на одужання. Ми щиро дякуємо вам за спасіння життя і за те, що ви щодня робите світ добріший, світліший.
На знак перемоги над хворобою у дитячому відділенні Черкаського онкоцентру діти залишають кольорові відбитки долоньок. Сьогодні черга Єгора залишити свій.
Всяко було, і важкі періоди були з ускладненнями. Ну, взагалі, сподіваємось, що маємо стійку ремісію і хочу бачити вже його дорослим, як до нас сюди приходять і е, показують свою родину. Сподіваюсь, що так у нас і буде.
Завідувачка блоку Оксана Глухарєва зазначає, кольорові долоньки додаватимуть наснаги як пацієнтам, так і лікарям.
Вони не підписані, але повірте, я зараз отут впізнаю кожну, хто яку поставив, тому що це вистраждане, ці діти щонайменше дев'ять місяців, а то й два роки, а то й більше, знаходяться кожного дня і в горі, і в радісті з нами. Тому кожну цю долоньку кожен лікар назве і покаже, і підписувати нам не потрібно.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.